Сьогодні ми будемо малювати підсніжники. Підсніжник – це рослина, яка квітне навесні. Це багаторічна рослина. Вона дуже красива. Вона починає рости ще коли холода і пробивається скрізь сніг. Ми дуже полюбляємо цю рослину. Але в Україні ці квіти під охороною, тому що їх занесено до Червоної книги. Діло в тому, що ця квітка дуже ніжна, і вона не любить, коли її виривають з коренем. Сьогодні ми будемо її малювати. Спочатку ми візьмемо з вами голубий колір і отакі зробимо мазки на листі паперу. Побільше води беріть. Ставимо мазки хаотично. Тепер візьмемо синій колір і теж додамо на наш лист. В сьогоднішній роботі ми будемо використовувати плівку. Ось зараз ми шматочок плівки беремо, розгладжуємо, щоб в нас фарба залишилася на самій плівці. Відриваємо зараз і прижимаємо в іншому місці. І ця фарба, яка була на плівці, вона переходить знову на лист. І таким чином можна зробити декілька разів. Ця фарба, яка на плівці, вона перейде на наш листочок. Можна додати ще білого, щоб зробити світліше, і знову зробити плівкою. У нас такий буде е, цікавий фон. Можна підправити кісточкою.
І тепер ми візьмемо на більш тоненький пензель побільше фарби з водою і ось таким пальчиком стукаємо, і в нас буде бризк. Тобто ми якби такі сніжиночки зробимо на нашому листі. Робимо бризк. Потрібно дати висохнути фону перед тим, як почати далі працювати. Коли фон висохне, то ми будемо малювати листочки. У підсніжника такі длинненькі, товстенькі листочки, зелененькі, дуже багато листя, і з цього листя росте квіточка. Ну, як правило, з одної цибулини росте одна квіточка. Коли підсніжники ростуть, то вони в таких зграйках, багато в них цибулиночок, і тому кажеться, що багато квітів. Але з одної цибулинки, як правило, росте одна квітка. Малюємо листочки. І тепер малюємо саму квіточку. От квіточка в нас, ви бачили на малюнках, вона має таку основу, таку кругленьку, з якої потім ростуть е, пелюстки білі. Оцю головочку е, підсніжника ми зараз малюємо. Ця головочка така кругленька, овальчик. Я малюю сім квіточок. І а, в, зверху у підсніжника в нього такий, знаєте, є теж листочок. От над цією головочкою а, теж є такий зелененький листочок. Ми його теж намалюємо. Тепер беремо тоненький пензель і будемо а, малювати стебельок.
Тепер змішаємо зелену фарбу, зараз домалюємо ще одну квіточку сьому. Ось в нас вийшла така картинка. Ми даємо теж їй просохнути і потім набираємо синю та зелену фарбу, змішуємо, щоб зробити тіні. Ось ми зараз будемо робити тіні на листочках і головці нашої квіточки. От на головці ми робимо ці тіні з лівої сторони, щоб придати об'єм. Можна взяти темно-зелений колір, в кого немає, беремо, змішуємо зелений колір з синім, і в нас буде темно-зелений колір. І такі от полосочки тіні ми робимо на всіх елементах квіточки. Робимо тіні і на листочках, і можемо домалювати ще декілька листочків.
Тепер візьмемо, змішаємо зелений колір з жовти-, з жовтим кольором і зробимо з правої сторони світліше. Таким чином ми придамо об'єму. Також зробимо і на листочках. У нас листочки тоді будуть більш виразними. На головках ми зробили з лівої сторони, а на листочках ми робимо з правої або з лівої сторони. Тепер візьмемо коричневу фарбу. Ну, коли квіти вже квітнуть, то є оттепель, і сніг в нас чуть-чуть може підтаяти. І тоді з'являється на поверхні, ми бачимо землю. Ось коричневою фарбою ми показуємо землю. Такий в нас получився поки що малюнок. Тепер ми починаємо малювати саму квітку підсніжника. Ну, у підсніжника три пелюстки. Ми зараз змішали білу фарбу з синьою. Такий в нас не дуже білий колір, да, з синьовою получився. Це ми якби е, малюємо пелюстки в тіні. Потім ми наведемо білою фарбою. І зараз промальовуємо пелюсточки в кожній із квіток.
Тепер візьмемо білу фарбу і намалюємо світлі частини наших пелюсток. І виходить, що вона така об'ємна. Постійно макаємо пензель в білу фарбу, для того, щоб у нас такий був чистий колір. І всередині у підсніжника теж є такі невеличкі а, пелюсточки. Вони біло-зелені. Ну, ми малюємо їх зеленими і контур зробимо біленький. Такі по дві пелюсточки, по одній пелюсточці ми робимо.
Тепер підправляємо. Зараз ми змішуємо знову білу фарбу з синьою і підкреслюємо тіні на наших пелюстках. Тепер візьмемо білу фарбу і зробимо таке, як бахрому на внутрішніх листочках, які всередині знаходяться квітки. Таке обрамлення біле. Робимо такі акценти, змішуємо для цього жовту фарбу з зеленою і робимо такі акценти на наших квіточках, придаючи об'єм квіточкам.
Тепер беремо білу фарбу і ми ще покажемо сніг перед нашими підсніжниками. Беремо широку кісточку і додаємо білої фарби на передній план. Висвітлюємо. Ось в нас получилися такі підсніжники. Малюємо з задоволенням.